От і в нашу групу завітала ялинка. Пам'ятаєте, ми кожний Новий рік її з вами разом прикрашали і зустрічали новорічні свята з нею. Це ялинка штучна. Бачите, в неї такі голочки гострі, вони сухі, не осипаються. Її нам вистачить на багато-багато років. Зараз ми її прикрасимо з вами. Тільки, бачите, крім сніжинки і дощику, прикрас немає більше. Пропоную вам роздивитися прикраси, які в нас є для ялинки. Бачите, вони різноманітні. Більше всього тут кульок круглої форми, є іграшки, ялинкові прикраси у вигляді тварин або птахів. От бачите, шишка, теж прикраса для ялинки. Навіть лимончик такий є. Годинничок, будинок. Дивіться, скільки їх багато. Вони всі скляні, і з ними треба дуже обережно поводитись. Вони поки що постоять отут краєчку, а я вам розкажу, як же нам намалювати новорічні прикраси для ялинки на листочку. Приготуйте білий аркуш паперу. Ось як у мене. Я його розташую ось так. Ми часто розташовуємо аркуш довгою стороною до себе, бо можна так намалювати більше. І пропоную вам сьогодні намалювати тільки кульки. Тобто, якщо на площині їх малювати, це буде форма кругла, коло. От знайдіть вдома предмети, основою яких є кругла форма. Подивіться, це і тарілка може бути, якісь стаканчики, чашечки, кришечки від коробок. Їх можна взяти, ось так прикласти і обвести. І у вас вийде гарна основа для роботи. Ось подивіться, велику форму я обведу олівцем. Бачите, тримаю однією рукою, а іншою обводжу. У мене вийде велика кулька. Так само я обведу і середню форму округлу, і маленьку. Фантазуйте, використовуйте бажано предмети такі, які не розіб'ються, щоб вам не ушкодили руку, а пластмасові або резинові, гумові. От подивіться, я намалювала три кола.
Олівчик нам більше не знадобиться простий. Тепер нам знадобиться фарба, пензлики, водичка. Зверніть увагу, сьогодні ми будемо малювати акварельною фарбою, тобто фарбою, яка любить воду. От перед тим, як ви будете прикрашати іграшки, наберіть по крапельки води і капніть у кожний колір. Поки ми будемо роздивлятися, як прикрасить іграшку, водичка фарбу трішечки розмочить і буде дуже яскравий колір. Так, заготовочка у нас вже є одна, поки що відкладемо її в сторону і роздивимось основні лінії, які будуть на іграшки розташовані. Пригадайте, як вони називались? Які є лінії? Прямі. Згадали? Схожі на хвильки. Як називається лінія? Правильно, хвилеподібна, хвиляста. І лінія, яку зломили за такими от куточками. Як ця лінія називається? Вірно, ломана. Пряма, хвиляста і ломана. Так, пригадали. Тепер час і до роботи приступати. Давайте згадаємо нашу пальчикову гімнастику, щоб розім'яти наші ручки. Про ялинку, ту, що ми вчили з вами напередодні. З пальчиків ялинку зробимо і прикрасами оздобим. Ось які яскраві кульки. Крихкі, легенечкі бурульки. І ще раз, давайте швидше. З пальчиків ялинку зробим і прикрасами оздобим. Ось які яскраві кульки і легкі крихкі бурульки. Молодці, розім'яли долоньки, розтерли і до роботи. Поки ми з вами теревенили, наша фарба стала яскравою, глянцевою. Тепер змиємо пензлика, лишню водичку і почнемо. На вашу фантазію будемо розмальовувати. Я от першу кульку хочу зробити жовту, оцю велику. І поки висохне основа, я прикрашу інші. Пам'ятайте, якщо ви малюєте фарбою по фарбі, треба почекати, поки вона добре засохне. Ось дивіться, як швидко-швидко. Дітки, ви чим любите розмальовувати? Фарбами чи олівцями? Я люблю фарбами розмальовувати, тому що це яскравіше і швидше. Бачите, як вправно пензлик ходить. І ручки наші слухняні, бо ми їх розім'яли, пальчики, долоньки. Дивіться, тягнемо. Ось так, одна біля іншої.
Щоб не було у нас ніде білого кольору, щоб була яскрава і гарна іграшка. Ось так, подивіться. Змочуємо пензлик, коли вам потрібно. Що будемо зараз робити? Ану, пригадуйте. Подмухали і поки що залишили в спокої. Промили пензлик, струсили зайву воду. Середня моя іграшка буде схожа на ось цю. Де бачите, всередині прозора кулька, а всередині дощик. Бачите? Тоненькі-тоненькі ниточки. Подивіться, пригадайте, щоб зробити тонку лінію, ми малюємо кінчиком пензлика. Бачите, яка тонка. А щоб товсту зробити, ось так добре пензлик притискаємо. Нам потрібна тоненька. Так, беремо зелену, добре-добре набираємо фарби. Ліва ручка тримає листочок, а права тримає пензлик. І будемо малювати. Ось воно ніби схоже на такі легенькі, може, ялинкову гілочку. Так, мені схоже на ялинкову гілочку. Паличка і з боків отак. Або ще схоже на сніжинку. Схоже, якщо домалювати багато промінців, то буде сніжиночка. Ось, я гадаю, достатньо. І те саме взяли і подмухали, не забули. Добре промили пензлика і збили фарбу, і збили водичку. Так, остання залишилась. Зробимо, давайте і зробимо, ну, давайте червону. Так само. Дивіться, який гарний колір, як він виблискує. Пригадайте назву акварель. Та фарба, яка любить водичку. Якщо водички буде мало, вона буде не яскрава. Так, все, основа в нас готова. Ми з вами зробили так, що одна іграшка буде прикрашена тільки одним елементом, а дві інші будуть розфарбовані лініями, прямими, хвилястими і ломаними. Як ви гадаєте, ми жовту зараз будемо розфарбовувати чи червону? І чому? А тому що жовта у нас вже полежала, правильно? І стала, висохле тло, і можна вже на неї наносити інше оздоблення. А червона хай підсихає трохи. Так, можна от навіть повернути листочок, щоб ми рукою не заділи. Давайте посередині намалюємо хвилясту лінію червону. Ось так. Дивіться. Ось.
Правда, гарно вже, гарніше. Ось тут трішки підрівняємо. Не хвилюйтесь, якщо не виходить, завжди все можна виправити. Зараз вона трішки підсохне. Ось, бачите, трохи розтеклось, ми отак її пензликом приберемо, розтушуємо. Зараз підсохне, і ми туди додамо жовтого клею. Так, на цю ще подмухаємо. А давайте оцю прикрасимо ломаною лінією. Як ви думаєте, якого кольору взяти, щоб було на червонім тлі добре видно? Давайте, може, синій, так, візьмемо? Давайте тут дві ломані намалюємо. Одну і другу. Так, поки вона вистигає, застигає фарба, подмухаємо. Так, промокнемо наш пензлик і виправимо отут нашу роботу, де трішечки розтеклась. Ось так додамо. Бачите, ніколи не годі засмучуватись. Якщо щось не вийшло, завжди можна виправити. Бачите, воно так от вийшло, ніби переходить жовтий колір і червоний. Ось так. Так. Все, майже готова наша робота. Єдине, що ми забули, що? Намалювати ось цей гачечок, куди чіпляють ниточку або, я не знаю, може там шматочок тканини, або нитками, або шматок фольги, щоб зробити гачечок, щоб почепити на ялинку іграшку. Візьмемо коричневого кольору і ось так зверху намалюємо прямокутничок або квадратик. Хто у кого як вийде, дивіться. Бачите? Вже схоже на іграшку. Ось так. Все, мої хороші, заняття наше добігає кінця. Подивіться, три вийшло у нас яскравих іграшки. Велика, середня і маленька. Тож бажаю вам успіхів, прикрашайте свої ялинки і присилайте нам роботи своїх іграшок. До побачення, бережіть себе!